Добрий вечір. Закінчуємо цей робочий тиждень. Він у Польщі коротший на один день, бо завтра свято. Анонсом нашого крему, який буде в промоції. Наступні три дні можна буде купити його на сайті без нашої участі, зі знижкою він зараз буде. Хотіла декілька слів сказати. Там Зорянка, по, в плані, вона ним користується, і в плані того, який він на дотик, як реагує шкіра, яка в неї шкіра, в чому там його плюси-мінуси для кого, вона окреме відео зняла як користувач. А я скажу декілька слів як, якби для спеціалістів, да, для косметологів, ну і не тільки для косметологів, кінцеві споживачі теж мають, можуть взяти щось собі на увагу. Взагалі цей крем в торговій марці CHOLLEY, він один із самих таких щільних, і він позиціонується як крем для сухої, чутливої шкіри, для дуже зневодненої шкіри. Ну, ясно чого, да? Олія оливи європейської, сої, зародків пшениці, екстракт квіткового пилку. Тобто тут у нас такий потужний вміст кислот, насичених і ненасичених. Класно буде відновлювати нам гідроліпідну мантію, живить шкіру, але да, ну, якби позиціонується як крем для сухої шкіри. Якщо у нас зима, якщо у нас там гірськолижний якийсь курорт або щось подібне, то це крем-захисник. І він має бути, коли ми їдемо на лижах кататися, особливо якщо ми попадемо в якусь непогоду, де нам посіче там лице трошки, оце крем, який має бути обов'язково з собою, незалежно від типу шкіри. Вот. І ще один, ще одна точка дотику – це е, пілінговий сезон у нас. І якщо ми беремо, беремо в терапію людину на пілінги, особливо на серйозні пілінги, це теж крем-реаніматолог. От він нам дуже класно буде відновлювати цю шкіру, і в нас не буде ніяких шкідливих наслідків. Також до вміста входить бензилсаліцилат, це якби такий легкий ес пе еф. Для міста цього в зимовий період більш ніж досить, але, звичайно, якщо ми їдемо кататися на лижах, цього мало. Він нас не спасе. Там треба ще обов'язково брати ес пе еф п'ятдесят. У нас іде подвійна інсоляція, сонце пряме і сон-, сонячні промені, які відбиваються від поверхні сніг, сніга, від снігового покрива, також повертаються до нас. Там цього буде замало, для міста цього достатньо. Крем класний, має такий лігусінький, такий тоненький дуже аромат, який, якщо хтось любить дуже свій там парфум, от він буде ідеально суміщатися. Ну, в принципі, а, ще антикуперозна дія. Судини, профілактика, лікування купероза – це теж точка дотику цього крема. Всім гарних вихідних!